Добрий день! Запрошуємо на перегляд одноповерхового будинка, село Ходосівка, 120 квадратних метрів. Є три спальні, ділянка 5 соток, два санвузла, гардеробна, котельня, передпокій з місцем під шафу. Зроблений газон, автополив, Антер якраз заведений. Це скважина, де вхід зроблений септик з переливом. З кухні вітальні є такий вихід на терасу. Давайте подивимося цю ділянку спочатку, а потім і всередину будинку зайдемо. Якщо вам подобається це відео, будь ласка, ставте лайк, підписуйтесь на дзвіночок, щоб ставити також, щоб бачити майбутнє відео. Сам будинок побудований із керамічної цегли. Це якраз вікно головної спальні зі своєю гардеробною, зі своїм санвузлом. Кімната головна. Зроблена така дощова система, бачите, підшив який, світловивід. Тут також там під генератор є вивід також. Бачите, підвіконня натуральне каміння. Самі вікна це саламандр німецький. Навіс на два авто. Вивід під електромобіль. Тут під кран також вивод є. Дощова така система. Ось так виглядає навіс з будинком з цього боку. Швидкий виїзд на трасу, буде ще щебень дорога, а тут вже асфальт, межує з асфальтом. Газ заведений в будинок. Тут зроблена присадибна ділянка, зроблено капельний полив. Підсвітка, бачите, зроблена. Калітка, ворота. Виводи йдуть під мотор для воріт також. Так, ще з цього боку покажу вам, будемо далі йти. Дах фальцева покрівля металева оцинкована. Це зроблено якісно, гарні матеріали, керамічна цегла, двері вхідні алюмінієві.
Є ще один будинок через дорогу схожий, тільки дзеркальний. Ось так виглядає 25 см керамічна цегла, утеплювач 15 см твердої плотності і фасад. Як ви бачите, була штукатурка, а також місцями є плитка. Зараз вхідна зона, місце під шафу, котельня, тут місце під пральню і сушилку. Система чистки води встановлена, тепла підлога встановлена, світло зроблено, бачите, напруга яка. Місце під котел і під бойлер тут ще. Далі йде кухня з розводкою і вітальня, місце під їдальня. Взагалі, всередині будинку зроблена вся розводка комунікацій, зроблена тепла підлога водяна і стяжка вже. Дах утеплений мінватою, вся розводка світла, сантехніки також зроблена. Тепло, отоплення йде за рахунок теплої підлоги повністю по будинку. Його буде достатньо. Ось така кухня-вітальня з цього боку. Є вихід на терасу, роздвижна система Саламандр німецька. Прошу. Так, праворуч йде головна спальня, мастер спальня, чи хозяйська спальня, хто як говорить, зі своїм санвузлом і зі своєю гардеробною. В санвузлах вже встановлена інсталяція. Це гардеробна. І ще є дві спальні в будинку і по центру санвузол. Санвузол цей також з інсталяцією, душовою, рукомийник, гігієнічний душ. І одна спальня. Це така більш світла спальня. Бачите, стелі дуже гарні, високі. І ще одна спальня. З будинку всього три спальні, два санузли, гардеробна, передпокій з місцем під шафу, котельня з виходом на терасу, кухня-вітальня. І цікавий проект, 120 метрів, ціна цього будинку на сьогодні 160 тисяч.
Зроблено повністю фасад, озеленення. Вже можна приступати до робіт всередині будинка. За необхідністю можна за 2-3 місяці, навіть за 2-3 місяці зробити швидко оперативний ремонт. Звісно, якщо ви не будете наймати дизайнера. Якщо ще будете наймати дизайнера, то це ще займе так точно з місяць, півтора-два, поки ви намалюєте те, що ви хочете. Якщо ви вже розумієте бачення ремонту, що ви хочете, там стіни світлі, білі, сірі, коричневі і так далі, то можна все дуже оперативно зробити. Є бригади, зможемо в цьому допомогти. Всім гарного дня. Буду закінчувати цей відеоогляд. Нагадую, ставте лайк, підписку. Будемо раді. Все найкраще, до побачення.